Коли я придбала собі Pêche Mirage, я думала, що це поляризуючі парфуми. О, як я помилялася. Ось ці парфуми поляризуючі. Вони розділять парфзахоплених на тих, хто буде їх ненавидіти, і на тих, хто буде їх любити. У мене є за що їх посварити, і про це розповім у своєму відео. Запрошую до перегляду. Вітаю всіх захоплених парфумерією і дякую, що заглянули до мене. Будьте уважні, бо і це відео святкування, але на цей раз 1250 підписниць-підписників. Тож я знову розмістила загадку про певні парфуми. Перші три учасниці-учасники з вірними відповідями виграють. А наступний розіграш буде вже на 1500 підписників. Готуйтесь вигравати. І нехай переможе любов до парфумерії. Тож, герой сьогоднішнього відео – VétiverFauve від Guerlain. У мене він з'явився, навіть точну дату пам'ятаю, 24 липня. І я його проносила тиждень липня, увесь серпень і увесь вересень. І у мене є за що його посварити, але й є за що любити. Невеличка інформація зі сторінки парфумів. Створюючи VétiverFauve, Дельфін Жак прагнула заново відкрити цей традиційно темний і таємничий інгредієнт, повертаючись до його витоків. Вона приборкує його неприборкану, неосяжну сутність. Хоча цей корінь сухий, він наповнений яскравою свіжістю. У поєднанні з фруктовим акордом і тропічної зелені він пробуджується з вібруючою ботанічною життєвою силою. Елегантна глибина, що нагадує магію дикої тварини, яка мандрує джунглями, що прокидаються на світанку. І цитата Дельфін Жак: «Якби VétiverFauve був витвором мистецтва, це була б книга джунглів Редьярда Кіплінга». В старті він дійсно нагадує джунглі. Усю цю вологу зелень ще в темряві, яка ще не прокинулася, але це лише старт, так звучить. Достатньо швидко до звучання цієї зелені додається інжир. Ананас я тут можу на мить помітити, але він дуже швидко вплетається в усю композицію, в усі ноти. Зелень поступово переходить в інжирне звучання. Причому інжир тут Як на мій ніс, нестиглий. Це не той аж медовий інжир, який м'якенький такий, ви його їсте, він аж розчиняється у вас у роті. Ні, це такий зелений і нестиглий інжир, як на мій ніс, знову ж таки. А ветивер теж разом з тією зеленню він відходить на другий план. І це головна причина, чому я хочу посварити ці парфуми. В назві VétiverFauve, а в звучанні це не парфуми про ветивер, це парфуми про інжир. Порівняти у мене є з чим. І, не можу аж ніяк, навіть якби мені не хотілося б, я не можу сказати, що ці парфуми – це парфуми про ветивер. Ні, ні, ще раз ні. Я цього ветиверу не помічаю. Він занадто швидко переходить в інжирне звучання і приблизно на годину залишається ось цим недостиглим інжиром, зеленим. Причому це ще дає такого трохи хімічного звучання парфумам. Ненадовго, але є така мить такої хімічності. Ну, але будьмо відверті, зараз багато парфумів збираються з молекул, натуральних інгредієнтів, олій, екстрактів зараз набагато менше використовується. Тому ця хімічність тут мене, скажімо так, задовільняє. Вона недовго триває, і я це можу пережити. Цей момент розкриття парфумів для мене звучав зеленою м'якіттю, внутрішньою м'якіттю інжиру. Вже після години до цього зелено-інжирного звучання додаються димний, легкосмолистий ципріол і солодкуваті боби тонка формують благородну, затишну базу. Ціанідності від бобів тонка я тут не відчувала. А якщо абстрагуватися від того факту, що це не ветиверні парфуми, то вони мені подобаються як інжирні, зелено-інжирні парфуми. Я з задоволенням їх проносила влітку, в теплу погоду, в спеку, в серпні, у відпустку брала з собою, носила майже кожен день. Вони не доводили до сказу, не мала біль голови, від них навіть в спеку. В спеку, до речі, вони гарно освіжали і давали ось цього дихання, навіть коли вже було 36 градусів. Я все одно могла дихати, було чим дихати. Зараз вже, на жаль, не його сезон. Він скоріше на період з кінця квітня, от коли починаються теплі дні, так 20 плюс, тоді він гарно відкривається, тоді він якнайкраще пасує до навколишнього повітря. Зараз вже, на жаль, захолодно для нього. Вони стійкі, помічати ви їх будете щонайменше 6-7 годин. І він помітний. Помітний настільки, що був такий день, коли я сиділа, працювала з нанесеним парфумом, щоб скласти свої враження. І мій чоловік повернувся додому. Я від нього була за 2-3 метри. І він сказав при вході: «О, як в тебе щось цікаво, гарно пахне». Що теж виняток для мене, щоб мій чоловік сказав мені комплімент на парфуми, це виняток. Для нього вони скоріше як білий шум, він їх або не помічає, або каже, що ой, щось солодке, ой, щось різке, ой, щось ще щось. А тут він прийшов додому і від дверей, одразу увійшовши, сказав, що щось так приємно пахне. Тобто він ще й дифузний. І, відповідно, шлейф у нього помітний. Це ще й достатньо динамічна композиція. Через ось ці переходи від прохолодної вологої зелені до нагрітої на сонці, до звучання фруктів. Нехай для мене це зелений інжир, але все ж таки фруктове звучання, і до легко солодкого, легкодимного, смолистого, деревного звучання за рахунок бобів тонка та ципреолу. Він наче подих джунглів. Нібито дійсно джунглі, які прокидаються від сну. На мить навіть можна уявити себе Мауглі, який біжить крізь густу рослинність. Ці парфуми поєднують в собі первісну силу природи з витонченістю французької парфумерної традиції. Він, напевно, не для покупки на осліп.
Бо цей його старт може вас відштовхнути. Він напористий, міцний, зухвалий і навіть дикий. От вже розкриття парфумів тоді так, це вже може сподобатись, але старт, повірте мені, вас відштовхне. Достатньо можливо. Поляризуючий аромат не для мас, не всі його зрозуміють. Зрозуміють, мені здається, ті, хто люблять проводити багато часу на природі, в хащах, в лісі, хто не боїться ось цієї такої дикості, а може навіть шукає її. Це дух джунглів, втілений у флаконі. Водночас зухвалий, дикий, чарівний і благородний. У мене ось таке від них враження. Я не злякалася, коли почула старт цих парфумів. Він може відштовхнути. Мені сподобалося розкриття. Сподобалось те, що він ніби навіть додає повітря в спеку. Брала наосліп, бо шукала собі ветивер. Ветивера не знайшла, а знайшла зелений, нестиглий інжир, дикий, зухвалий, але мій. І як же ж він мені сподобався, неочікувано. Якщо ви з ними вже знайомі, пишіть, будь ласка, ваші враження. Чим більше думок, тим краще всім буде зрозуміти, чи вони потрібні. Я буду відговорювати, як я це раніше казала, відговорюю вас купувати наосліп. Ні, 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 і ще раз ні. Не робіть цього. Спочатку спробуйте. І краще вже в сезон весною, під кінець весни, влітку. Не зараз. Зараз, ну, мені, ну, нащо мені вам брехати, мені здається, що вони вже недоречні зараз. Влітку так.
А ось моя загадка, якою сьогодні є достатньо відома парфумерна композиція. Більше нічого, на жаль, підказати не можу сказати, бо занадто розкрию загадані мною парфуми. Google вам у всьому допоможе. Або ChatGPT, що ви більше любите використовувати.
Якщо знаєте парфуми про інжир з Таким зеленим звучанням, звучанням нестиглого інжиру. Пишіть ваші варіанти. Мені буде цікаво порівняти ці парфуми з тим. Я коли готувалася до відео, шукала, що я таке знаю з інжиром, щоб було дійсно таким зеленим, нестиглим інжиром. І поки що, ну, у мене на думку спав Філосікос в туалетній воді, але вони мені не схожі все ж таки. Такі мої враження від цих парфумів. Якщо погоджуєтесь, пишіть, в чому погоджуєтесь. Якщо у вас зовсім інші враження від них, пишіть, будь ласка, це буде корисним для всіх глядачів. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Бережіть себе, будь ласка. І побачимося у наступному відео. І цей зелений інжир нестиглий звучить, ну, скажімо так, майже так само, як коли ви з'їдаєте сам плід інжиру, у вас залишається цвітонос, якщо я не помиляюсь. І трохи, ну, хто як їсть інжир? Я так їм, що в мене залишається трошечки ось цього зеленої м'якоті, яка знаходиться всередині плоду. І був момент, коли я її просто понюхала вже, коли мала ці парфуми, вирішила порівняти, а може. І от для мене це був запах ось цієї зеленої м'якоті шкірки, яка на шкірці інжиру. Зеленої м'якоті середини шкірки під шкіркою інжиру. Ой Боже, я сподіваюся, що ви мене розумієте, про що я.